На Прикарпатті до святої вечері традиційно готують дванадцять пісних страв. За деякими переказами, така кількість зумовлена місяцями у році, інші трактують згадкою про дванадцять апостолів Ісуса Христа. Колись у цей вечір до столу подавали лише власну садовину і городину. Галина Філіпова спілкувалася з фахівцями, а також перехожими щодо переліку і розмаїття страв на святвечірньому столі.
Кухар Галина Лилак підготувала для нас справжнє унаочнення різдвяного столу, на якому головною стравою є кутя, без якої ми не уявляємо Різдва, і вже ніхто не вважає її поминальною стравою.
Для різдвяного столу має бути надзвичайна атмосфера. Атмосфера в домі, атмосфера в душі і, звичайно, на столі.
Пісні голубці, квасоля, смажена риба, капуста з пшоном, гриби, сливи – усіх можливих страв не перелічити.
Ми теж робимо борщ пісний з вушками, які начиняються, скажімо так, грибами сушеними.
Я буду ліпити вареники, а вареники тільки ліплю я, а буде п'ятнадцять людей, і треба вареники і з картопелькою, і з капусточки зробити. То, тобто в мене буде цілий день. Але я це роблю з задоволенням, я це люблю і завжди кажу, що е, такі речі, як кутю, вареники чи щось інше до святого, треба робити з молитвою. Місиш тісто і прочитуй «Отче наш». Скільки стане за то, так і стане. І повірте, завжди вареники виходять дуже смачні. І навіть коли моя теща готувала, потім здивувалася, що, що я вареники краще зробив за неї.
Найрізноманітніші вареники вважаються однією стравою – підливка з грибів і, звичайно, різдвяний хліб. А найголовніше за святковою вечерею те, що круг столу збирається уся велика родина, щоб погомоніти і заколядувати.